Ну, ходіть сюди,
Де живе Тамара Степанівна, видно здалеку. На подвір'ї майже два десятки собак, в домі втричі більше котів.
ходіть, мої золоті. Ну, давай, давай. І тобі, і тобі, на.
Частину тварин Тамарі Дашкевич позносили люди, решту побитих та хворих жінка підібрала на вулиці сама.
Це Ляля. Її викинули сюди в сусідство, вона мала коробку. Ось, ну, а це Гаврош. Дуже славний хлопчик, миролюбивий. Так, це Заїнька, її мене вона сама старша.
Прогодувати таке хвостате сімейство справа нелегка, адже це кількадесят літрів харчів щодня.
Кашка. Корм, звичайно, мушу купувати. Ну що ще, ковбаску мусимо купити обов'язково, бо вони хочуть м'яса.
В першу чергу вона потребує прилаштувати цих тварин, щоб їх кількість не збільшувалась, бо до кінця стерилізація, ліки, хороша якісна їда.
Єдиний заробіток Тамари Степанівни – уроки англійської мови.
Дуже навіть приємно, коли ти сидиш і тобі там на коліна скочить котик, і тобі вже приємно, що навіть якось тепліше, домашня така обстановка.
Найбільша мрія пані Тамари – знайти своїм улюбленцям добрі руки, адже тварин їй під двері люди зносять чи не щодня. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.